Вітаю, панове! З вами Роман. Ви на каналі Бізнес Емігранта. Саме так називається мій канал BizEmigrant. І інформація у мене на каналі зв'язана уся з роботою, з бізнесом у Європі. Принаймні так мало бути. Навіть створив я спеціально для цього список відтворення на каналі, в якому мав викладувати всі свої дії, все, що я роблю для того, щоб створити, запустити бізнес в Європі, але не так сталося, як гадалося. Зняв я всього-навсього одне відео. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що отримав я візу на сто днів від своєї фірми. От, і за сто днів будувати якийсь бізнес практично це нереально. Чому я цю тему закинув з бізнесом у Європі, принаймні не знімав відео, не викладував? Та тому що поїхав я в Німеччину на роботу і працював там звичайним роботягою. І зранку до ночі вкалував, особливо якось розповідати не було про що. І, ну, та мало хто хоче розказувати про свої невдачі. Про успіхи важко говорити, а про невдачі тим більше важче. Ну, але тим не менше, зараз ми от будемо святкувати невелику таку от, можна сказати, зділку, яку вдалося нам провернути з Німеччиною. Продали ми місток. Місток кований, знайшовся клієнт, і зробили ми йому на замовлення такий місточок. Довжиною він шість метрів, вага його сімсот кілограм. І от буквально тільки що зателефонував до мене клієнт, що місток доставлено. Не скажу, що це було легко зробити, тому що, по-перше, потрібно було взяти гроші. Гроші, як завжди, я беру наперед. Це непросто. Дам пораду, якщо ви хочете починати бізнес в Європі, то потрібно брати гроші наперед або принаймні якийсь значущий, значний аванс. От. Найскладніше було з доставкою. Виготовити його – це не проблема, у нас майстрів багато, але найскладніше було з доставкою. Десь на місяць ми затягнули цей процес, тому що не зміг я знайти людей, які змогли б та відразу швидко його доставити. От, але, як завжди, де шукаєш найскладніше, то знаходиш там, де найпростіше. Виявилося, що мої сусіди по офісу ганяють машини, привозять їх пачками з Європи, і фактично туди, в Німеччину, вони їдуть пусті. От, і за триста євро вони організували весь цей процес доставки. Я тут собі тут відпочиваю на морі. От, вони завантажили цей місток, завезли його, документи всі оформили. Оформили вони документи, ніби це виставковий зразок, сімсот кілограм. сімсот кілограм металу просто так от провести <laughs> без розмитнення, я вам скажу, не дуже так і вже і просто, ну, але тим не менше обійшлося без, без пригод. Український кордон проїжджають без проблем, там випускають все, що хочеш, вивозять з України.
От. А на польському кордоні перевірили тільки, чи справжня печатка. От, і все, без пригод вони цей місток доставили. От. Ну і святкуємо, скажімо, таку невеличку перемогу. От. Не скажу, що це єдиний успіх мій по Німеччині. От. Але, але це саме такий був складний, скажімо так, тому що конструкція дуже велика, шість метрів довжиною і сімсот кілограм. От, не кожен може, це вам не блок сигарет чи літру горілки перевезти контрабандою у Польщу. От, тому, значить, мені отак от мене це підбадьорило, і я хотів би започаткувати все-таки ту рубрику. Ну, не започаткувати, я це задумав зробити давним-давно, ще на початку того, як створював свій канал. От, продовжити, скажімо так, продовжити. Хочу розповідати про свої не тільки успіхи у бізнесі, встановленні бізнесу в Європі, а і про невдачі. От. Було б круто, якби ви підписувалися на мій канал і слідкували за тим, що я розказую, лайкали, коментували, тому що це підбадьорює, надихає надалі знімати відео, розповідати, що як відбувається у мене. Я впевнений, що багатьом з вас цікаво, як я, як я рухаюся вперед. Мені навіть самому цікаво, навіть буду знімати, розповідати навіть для того, щоб просто колись в майбутньому подивитися самому і <laughs> послухати мої хід думок моїх, як я це все пробиваю. От. І думаю, що вам це також буде цікаво прослідкувати от весь мій той життєвий шлях, який я буду пробивати свій шлях у Європу. Тому не забудьте підписатися на мій канал. Також тим, хто слідкує за мною, підписаний на мене у Фейсбуці, в Інстаграм, я там частіше викладаю якісь фотографії, події зі свого життя. Тому підписуйтесь на мої сторінки в соцмережах, там трошки більше інформації. От. Ну і будемо надіятися, що мені вистачить сил і бажання знімати надалі про, в першу чергу, про невдачі. Невдач, повірте, буває дуже багато. От. Важко про це говорити, але все-таки надіюся, що, надіюся, що якщо ми разом подолаємо, подолаємо все. От. Значить так, ще раз підписуємось на мій канал, щоб не пропустити нові відео. В наступному відео я розкажу, як я запускав рекламну кампанію в інтернеті по Німеччині і що мені вдалося, що мені не вдалося. Тому підписуйтесь, забудьте поставити лайк і не пропускайте, слідкуйте, тому що інформація далі буде тільки цікавішою. Чус!